Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. І у нас знову цікавий гість – це доктор мистецтвознавства Олександр Іванович Чепалов. Але спершу такий досить великий вступ. Пошукала в мережі, чи хтось пише і про що лібрето під час війни в Україні. Знайшла 2022 року драму на два акти Володимира Сердюка з назвою, що більше пасує водевілю «Вимкнули світло? Любіть одне одного». Хоча сюжетна лінія ніби в стилі зовсім не гумористичному. Далі процитую автора Володимира Сердюка. Шестеро людей, із них двоє літніх, чоловік та жінка, хлопець та дівчина і водій невизначеної статі перемовляються у нічному автобусі в Києві під час повітряної тривоги в умовах повної відсутності електрики. Війна, 22-й рік. Кожен говорить про своє, а виходить про наше спільне. Та й загублений автобус чимось нагадує Ноїв ковчег, бо з нього в фіналі сходять три пари людей, які врешті знайшли порозуміння між собою та взаємну симпатію. Не буває такого поганого, щоб українці не використали собі на добре. Ось так закінчує Володимир Сердюк опис пропонованого твору. Це не класична опера, а поєднання репу з діалогами. Тепер уже звертаюся до Олександра Івановича Чепалова. Добрий день, як ви мене чуєте?
Добрий день, чую добре. Я готовий відповідати на ваші запитання.
Я цей шматочок, щойно процитований, вам надсилала. Вам траплялося справді оперні лібрето чи нові міні-опери після 24 лютого 22 року саме на українській сцені?
Які часи, такі лібретто, така драматургія. Це нас тільки постмодерн примусив по-іншому глянути на перебіг подій у тому чи іншому творі. Чи я бачив і чув сучасні опери, які мені подобались, які в стилі сучасному поставлені, звичайно. Це така є опера, вона називається «Чорнобильдорф». І її поставила лабораторія сучасної опери, опера Аперта. Авторів дуже багато, але серед них виділяються Роман Григорів та Ілля Розумейко. Це чудова вистава, і вона заробила першу якусь премію на четвертому всеукраїнському театральному фестивалі премії «Гра». Тому я можу сказати, що це дійсно сучасний зразок, це сучасний підхід до оперного жанру, хоча це теж не можна назвати оперою в звичайному такому сенсі.
Наступне запитання буде пов'язане з українсько-німецьким прикладом, оскільки і ви зараз тимчасово в Німеччині. Четверо авторок з України не тільки написали лібрето чотирьох музичних мініатюр, а й подбали про німецький переклад і знайшли підтримку у Німеччині. Містерію для дорослих під назвою «Нано-опера» поставили у Кельні влітку 23-го року за підтримки Фонду виконавських мистецтв за допомогою уповноваженого урядом Бундестагу з культури та медіа у межах проєкту «Неостарт культур» відділу культури міста Кельн, Міністерства культури і науки. Ось так вони об'єднують культури і науки землі Північного Рейну Вестфалії. Що ж таке сучасна наноопера?
Якщо згадати, що нано – це мікронні такі виміри, тобто наука про занадто мале, то це не дуже вдалий приклад принципів драматургії. Ну, що значить занадто мале, що значить нано? Мені здається, що це така гра слів, це таке привертання уваги глядачів, слухачів. А насправді, я не знаю, може ми з вами би її послухали і сказали, як це добре, але здається, що це така гра слів.
Олександре Івановичу, звернімося до ХХ століття. Ви, коли працювали завлітом Харківського академічного тоді театру опери і балету імені Лисенка, і одночасно були автором лібретто. Але ж тоді мали і попередника, класика Максим Рильський, він працював у Києві, завлітом офіційно був від 34-го до 1950 року.
Так, було таке, було.
Так, і аудиторії хочу нагадати, що йому належить близько 20 перекладів чи редакцій перекладів таких класичних опер, як «Севільський цирульник», «Травіата», «Кармен», «Корневільські дзвони», «Іоланта». Це був його фаховий обов'язок. Для театру оперети переклав лібрето «Летючої миші», «Маріци», «Принцеси цирку», «Циганської любові». Звісно, не міг тоді оминути поет і роботи над творами так званого радянського репертуару. Перекладав лібрето російських опер «Піднята целина» і «Тихий Дон» за Шолоховим.
Угу.
До ваших обов'язків також входили переклади лібрето чи написання нових?
Так, я ще ближче до моєї посади був Микола Бажан.
Як все було?
І ми з ним спілкувались. Це був 75-й рік, і я займався тим, що я збирав усіх колишніх працівників театру до Харкова, бо тоді було півстоліття з часу відкриття першого українського оперного театру. Але Бажан не приїжджав тоді. У мене є Така маленька мініатюра, як Бажан Собінова мові навчав. Це було, коли Собінов приїжджав до Харкова і співав Ленського українською мовою. І ось він навчав Собінова мові. А що стосується перекладів, так, ми з помічницею робили це. Причому не тільки з російської, а і італійськомовні опери, французькі, Кармен, німецьких тоді у нас не було в репертуарі. Але це було для синхронної стрічки. Коли виникла така актуальна вимога, що перекласти всі лібретто українською, ми це робили. Це був переклад для синхронної стрічки, за нею слідкувала спеціальна людина, яка знала і музичний текст, і літературний текст. Ну і це було правильно, бо одночасно вивчити заново всі твори українською неможливо. Це процес непростий. А на стрічці був саме український текст.
Олександре Івановичу, про балет «Вогонь Еліди» хотіла б з вами поговорити. Є такий твір у історії і харківського мистецтва, і українського загалом. Його створив композитор-харківець Володимир Золотухін. Це своєрідний мистецький супровід, якщо можна так сказати, Московської олімпіади 80-го року. А ви до цього балету писали у співавторстві лібрето. Олімпійський вогонь також несли через Харків, це було подією для області. І на Харківському радіо якраз записували музичний супровід пронесення цього олімпійського вогню, всі ці фанфари, пафосну музику. Але повернімося до балету «Вогонь Еліди», чомусь не Елади, а Еліди.
Якщо ми починаємо розмовляти про харківських композиторів, це можна присвятити окремий вечір спогадів, бо вони чудові, серед них є класики. Кожен з них бував в оперному театрі не тільки у якості глядача, слухача, а твори ставились. Володимир Максович Золотухін, я згадую з великою приємністю це знайомство, співпрацю. Ми так багато дізнались про стародавню Грецію, про ці Олімпійські ігри, про закони, коли тоді припинялися всі війни. І ми писали дійсно з балетмейстером. Володя Соболєв був такий у нас артист балету і балетмейстер. Він закінчував мистецький виш тоді і ставив цей балет. І музика була чудовою. Шкода, що я не можу запропонувати її послухати.
На просторах інтернету музика Золотухіна, яка добре характеризує його творчість. Це така естрадно-симфонічна його пісні, я думаю, пережили свій час, такий радянський, і залишились в пам'яті. А взагалі він був дуже таким класично налаштованим, обізнаним у своєму фаху композитором, який міг написати будь-що.
Володимир Максович Золотухін, дуже було цікаво з ним працювати, і дуже плідна була ця співпраця. І балет був дійсно непоганий.
І якраз він і в Харкові був поставлений. Скажіть, будь ласка, це вплинуло на ваше подальше захоплення історією танцю і взагалі теорією танцю?
Ну, звичайно, звичайно. Я хочу сказати, що всі театральні професії, ну, можливо, за виключенням там робітника сцени, який декорації переставляє, я все спробував. І коли у мої обов'язки входило також оцінка драматургії інших авторів, які там надсилали свої лібрето, на консультацію треба було, я собі сам задавав питання: якщо ти не драматург, якщо ти не вмієш цього робити, то як ти можеш про це судити? І от я долучився до цього і до балетного лібретто, яке є окремою літературою, і в тому числі воно є і приводом для драматургічного втілення в музиці, і до оперного теж. І такий досвід дійсно був, і цьому навчає саме театр, саме практика.
Ви сказали <laughs> таку гарну фразу «спробували все». Мені подобається один факт із вашої біографії. 1963 рік. Ви стали чемпіоном всесоюзної юнацької першості «Спартака» з акробатики, парні вправи. Згадайте, будь ласка, що це було?
Були дійсно парні вправи. В акробатиці є парні вправи, є четвірки, є парні вправи. Були у всякому разі тоді і є, скажімо, чоловіча пара. Є верхній і є нижній. Верхній, звичайно, він легше, а нижній він на себе бере всю вагу верхнього. І тому я вже звик <laughs> і далі в цьому житті, що я виконую роль нижнього, тобто беру на себе вагу своїх партнерів, тобто я беру на себе відповідальність, бо я знаходжусь внизу, я їх підтримую у цій підтримці.
Я хотіла згадати асоціацію таку суто літературну, бо, кажуть, новому поколінню літераторів завжди треба вчасно знайти, на чиї плечі із попереднього покоління стати, щоб потім <laughs> дертися вже на свою висоту. Ось так теж така акробатика.
Ну, зараз ми розуміємо в акробатиці плечі дійсно як засіб такої підтримки. Отже, потім можна було і піднімати штангу теж. І я в армії займався важкою атлетикою. Це дуже допомагало. Але трошки воно закріплює м'язи, сустави, бо зверху вага давить, і вона на це впливає. Це мені у плаванні казали, що у вас плечовий пояс дуже важкий і важче плавати таким навантаженням. Є, звичайно, тут свої особливості, так.
Хочу попросити вас іще повернутися у день сьогоднішній і до театру, Київського театру імені Франка, де запланована річ, яка називається «Співай, Лоло, співай». І, будь ласка, розкажіть про неї, бо ви безпосередньо причетні до цього твору.
Так, це дуже теж захоплююча історія. Цю п'єсу за романом Генріха, або, як кажуть у Німеччині, Хайнріха Манна, це брат більш відомого Томаса Манна, і він мешкав в Мюнхені. Тут є навіть дошка меморіальна про його перебування. Так оцей Генріх Манн, він теж багато написав творів, і вони такі політично і соціально налаштовані більш, ніж Томаса Манна. Він написав такий твір «Вчитель Гнус». Ну, Гнус, він так перекладається. І ще є такий фільм за цим романом. Він називається «Блакитний ангел». «Блакитний ангел» — жодного натяку на <laughs> сучасні блакитні такі обставини.
А це просто назва кафе, шинок. І в цьому шинку працює співачкою Лола, оця знаменита Лола, героїня цього роману. І до неї залицяється Гнус. Спочатку він не залицяється, хоче скаргу написати, що вона розбещує його молодь, його гімназистів. А потім він закохується в неї, і там така дуже цікава історія, яку двома словами дуже важко передати. І от я коли побачив цей фільм «Блакитний янгол», там, до речі, чудовий актор грає Янінгс, цього Гнуса. І це перша роль в кіно велика Марлен Дітріх. Це теж дуже вражає. Вона там співає такі пісеньки у цьому шиночку. І я хотів, щоб це був такий ретро-мюзикл зі старими пісеньками. І в цій ролі Гнуса я побачив тільки одного актора, який був тоді живий, це Богдан Ступка, бо там була драматична сцена, коли цього Гнуса примушують, він програв у карти, і його примушують полізти під стіл і кукарікати, як півень. Треба бачити було обличчя цього актора, який виконував цю роль, щоб зрозуміти, яка ступінь падіння його, що він при цьому відчуває. Я подумав, що, скоріш за все, це може зробити тільки Богдан Ступка. І дійсно, коли написав п'єсу, я підійшов до Ступки, йому вручив цей текст і через деякий час його запитав: ви прочитали мою п'єсу? Він каже з таким характерним своїм тембром, каже: хороша п'єса. На жаль, його помічники, мені здається, його оточення не сприяли тому, щоб у театрі Франка ця п'єса йшла. Я кажу: пане Богдане, а що ви не збираєтесь поставити цю п'єсу? Він каже: ну, може, хтось інший поставить. І я не міг собі уявити, що через багато років в тому ж театрі Франка дійсно поставлять цю п'єсу. Вона раніше, до речі, йшла в театрі на лівому березі. І це теж окрема історія. Поставив її Дмитро Богомазов, це один з провідних українських режисерів. В Києві вона кожного місяця йде з незмінним успіхом. Зараз ми маємо вже переклад німецький. Я не знаю, чи буде вона тут поставлена, чи ні в Німеччині.
Але я дуже на це сподіваюся.
Думаю, в цьому місці варто послухати, як же співає Лола на українській сцені. Сам антураж цього дійства, яке покликано підтримати, мабуть, глядачів під час війни, під час постійних тривог.
Я вам так. Я вам відкрию таємницю, що я написав не тільки текст, діалоги, монологи і так далі. Я написав і віршований текст для цього ретро-мюзиклу. Але хлопці та дівчата мене не пускали на репетиції, і я до прем'єри не знав, що ж буде. А вони кожен приносили свої пропозиції, що вони можуть заспівати. А там зараз у театрі Франка Оксаночка Жданова, Даша Легейда-Сова, там Богдан Бенюк грає цього Гнуса, Олександр Ярема, це надзвичайний просто актор український. Вистава чудова, але там використовуються тільки такі популярні твори англійською мовою, польською мовою і так далі. І там вже немає цього шарму ретро, а там є дуже жорстка дійсність, яка супроводжує головних героїв, дуже напружена така ситуація, яка приводить наприкінці п'єси до загибелі Лоли. Гнус її вбиває, тому що ревнощі перемагають. Так що це драма, а у Генріха Мана нічого подібного немає. Тобто це вирішення таке вже театральне, і воно відрізняється і від роману, і відрізняється від фільму.
Ну, мабуть, у тому і розкіш театру, що не зупиняються на першому вирішенні, а продовжують розвивати в інших обставинах свою лінію, якусь нову лінію.
Better slow down. Soon you'll see her on the stage. But you better think about a minimal way. And your big stomach and dirty heart. I beware from the stars. There's no chance to find her alone, so relax and enjoy the show. Voila! Here is Lola! Voila! Here is Lola!
So nice to meet you. In our city is good and you can always pay. Say something you're afraid. You got a special our invitation and a celebration start and welcome to the devil's wells. It's time to cabaret. It's time to cabaret. It's time to cabaret. Lovers, cougars, losers.
Ladies and gentlemen, the great Lola!
Олександре Івановичу, дуже вдячна за розмову.
Є така впевненість, що ми зустрінемось і будемо продовжувати наші розмови і про мистецтво, і про життя, і про нас всіх.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.